Я очолюю спочатку, по суті, війни, очолюю тимчасову слідчу комісію по лікуванню поранених, по реабілітації, по протезуванню. І ми дуже багато зробили, щоб бюджет дав вдвічі, втричі більше фінансів на лікування, протезування, реабілітацію наших військових. А зараз, знаючи, в якій тяжкій ситуації знаходяться ветерани, знаходяться учасники бойових дій, їх родини, буквально от декілька тижнів тому ми створили міжфракційне об'єднання, яке я очолила, з усіх фракцій там є люди, по захисту прав військових, учасників бойових дій, ветеранів, їх родин. І ми зараз, от буквально, можливо, через тиждень відкриваємо велику гарячу лінію, про яку ви будете знати. І ми кожну проблему, з якою стикаються сьогодні або військові, або ветерани, або їх родини, ми будемо піднімати на самий високий рівень, який тільки можливо. Де не доплачують бойові, де не платять за поранення, де не можна протезуватися за державний кошт, хоча держава передбачила такі кошти. І не можна обмежувати людину поранену в якості, ефективності протезування. Дуже велика кількість питань щодо того, що немає законних відпусток, немає законної ротації, не виплачується родинам загиблих та фінансова підтримка, яка передбачена. Ми зараз нарахували 34 проблеми, які ідентифіковані, і ми зараз будемо все це піднімати.